Из четырнадцати депутатов, которые у нас есть, присутствует сегодня девять. У кого ж какие предложения будут? Начать сессию?
Начать сессию.
Начать, начать. Кто за данное предложение, прошу проголосовать.
Доповню, крім грошей, бо вам дає держава не просто гроші, а дає й повноваження на виконання цих грошей. Тобто, якщо зараз приймає рішення про закриття чи відкриття ФАПу, амбулаторії, школи, хто? Районна адміністрація. Після утворення об'єднаної громади, Рада об'єднаної громади. Ваші всі села тут по чисельності населення, тобто вибори будуть у вас в сільську, бо це сільська буде в будь-якому випадку, де буде центр, все одно це центр буде в селі, вибори будуть відбуватися за мажоритарною системою. Всю об'єднану громаду поділять на округи, територіальна виборча комісія, і кожне село, очевидно, яке увійде, буде представлене своїми депутатами. Сільські голови теперішні будуть виконувати обов'язки старост, окрім центру того населеного пункту, де буде обраний голова. Практика у нас показує, що голів, особливо останнім часом, не обов'язково обирають з центру громади. Ми маємо приклад Селятина, де обрали не селятинського сільського голову, хоч він балотувався теж на вибори, а обрали.
Так, ну це люди будуть вирішувати, вони
Так, люди будуть вирішувати. Я просто вам кажу, що старости будуть членами всі
старосту, староста буде виконувати що
Це вже коли будемо рі- рішення.
виконкому, коли вже буде це об'єднання.
закон він автоматично
Можна трошки я з вами не погоджуюсь?
Это потом будет.
переходить старосту.
Ем,
Сільський голова переходить старосту.
Это на потом.
Можна я трошки з вами не погоджуюсь? Е, То, що вже обговорення піде, обговорення піде трошки пізніше.
Та не, нема питань, у нас демократія.
Депутати висловлять свої думки. Я просто як е, запрошена на цьому.
Так, так.
Но стосовно того, що ми о, обов'язково пов'язані тільки до в цю сторону, в сторону з правої сторони дивлюсь, як, як стояти, ми, е, це неправильно, тому що, наприклад, теж людей не запросили в Новосельську громаду, а вже відбулися збори, загальний збор села, так? Я читала на районі ФО, що там є люди е, з села, які вже запросилися самі, навіть так стаття є.
Ну, вони, вони входять в перспективний план.
Іде. Так, так, але це, це вже не обов'язково те, що це час нам покаже. Ми не можемо казати, що і навіть та карта це не обов'язково, це пропонується, але вибирають люди. І рішення приймають.
Так я ж вам кажу, я кажу бачення обласної державної.
Ні, просто ви казали, що ви в Новоселиці не маєте права. Я, я це просто коректувала.
Куди не маєте права до Магали, я сказав.
До Новоселиці. Ні, ні, до Новоселиці.
А до Новоселиці, якщо Новоселиця дай, дасть вам запрошення, тому що вона в центрі об'єднаної територіальної громади, тут потрібно рішення сесії.
Так, але це не...
В даному випадку рішення сесії міської ради немає.
Знаю.
В даному випадку так.
І тут загроза.
Але це не, не можна казати, що все табу.
Ні, ні, та я ж не кажу, немає.
Ні, табу немає, але є загроза. Ми можемо говорити про загрозу. Загроза в чому полягатиме? Що е, це потребуватиме зміну перспективного плану.
Це не проблема.
Тобто станом, станом на тепер... Ні, ну, проблема не про... Я, я кажу про виклики і загрози.
Добре. Все, закриваємо зараз.
Це, е, це не є неможливим, але оце може бути
Володимир Михайлович, а як, е, Федор, як е, цей шлях? Е, У нас же є висновок і рішення адміністрації, тобто Баяна Припрутті. В принципі, у нас вже платформа готова. І є закон про до, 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 до об'єднання.
Ну, дивіться, у вас, у вас рішення є, але ви не створились як об'єднана територіальна
Тобто перш, перший крок, перший крок.
Правильно.
громада. Тобто закон про дооб'єднання до вас не відноситься.
Ні, але, але, але закон ще діє той, ні?
Якби ви на даному етапі взяли... Який закон?
Ну то що ти.
висновок
Заставнівського району, Кіцманського, де депресивні села. У вас села розміщені на трасі, у вас розміщені А З С. Тобто у вас перспективи розвитку, ну, я, ну дуже, дуже, якщо, якщо чотири мільйони у вас в плюсах, ну це воно там похибка один мільйон чи, чи півтора мільйона, ми, ми не можемо порахувати. Тобто у вас об'єднана громада у будь-якому випадку буде перспективною, буде з, з грішми. Ну, просто щоб ви зрозуміли, що ну, таких громад небагато в області. Там хоче там, хоче бути, ну, є такі нюанси, але все вам вирішувати, розумієте? Я, я вважаю, що, що ця об'єднана громада, яку ми пропонуємо, е, ну, варіантів тут майже немає. От якщо пані каже, що там хоче до Новоселиці, то дуже прошу.
Я ні, я, ні.
Нет, она имела в виду,
гіпотетично.
Я не хочу до Новоселиця. І свою думку я постійно говорила.
Ні, дивіться.
Просто ми просто розмовляємо і кажемо можливі випадки.
Вчора Марія Іллінічна була в нас, вона, як каже Тарас, зараз проходять процеси дуже активно в Новоселиці. Вона вчора, я з ними, з нею спілкувався, вона вчора була головою обласної державної адміністрації теж по питаннях. Там є свої нюанси, села, е- Маршинці мають свої погляди. Але що стосується вашої об'єднаної громади, якби, на мій погляд, немає.
Ви, ви просто мене не зрозуміли. Я персонально свою думку в кінці скажу.
Я, я все, я все зрозумів.
Просто ми якщо обговорюємо, кажемо, що є можливі варіанти.
Я все зрозумів.
Я тільки про це мала на увазі.
Я все зрозумів, як кажу, ще процес добровільності триває, ваша об'єднана громада буде, буде одна з найкращих у Чернівецькій області.
Так.
Чи ви розробляєте і хто дає погодження, чи хтось проінформований?
Дивіться, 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 дивіться. <clears throat> Е, питання узгодження, ну, законом прописано дуже складно. Дуже складно. Чому? Тому що е, відповідає за по закону про об'єднання обласна державна адміністрація. Вона несе відповідальність. Голова обласної державної адміністрації особисто. Значить, у нас створена робоча група при обласній державній адміністрації з фахівцями, там, професорами, спеціалістами. Всі ці речі обговорюються. Значить, друге, обласна рада, яка приймає рішення щодо е, перспективного плану, вона також, депутати обласної ради, буквально минулого місяця у нас було дуже бурне обговорення цього перспективного плану. Депутати обласної ради теж мають свою комісію. З числа е, різних фракцій, у нас десять фракцій в обласній раді, і всі були представлені в цій робочій групі, де ми обговорювали один раз, а другий раз виїжджали сокиряни, теж було дуже широке обговорення цього.
Буде відповідати, вирішувати, що де, куди йде, хто кого більше буде голосів, той туди і підуть гроші.
Голосів, той виграє.
Це так?
Дивіться, ну ви так, ви так вже.
Дивіться, є ще одне зауваження. Староста, який буде представляти Припруття, буде членом виконкому. Як правило, виконком розглядає всі проекти питань перед цим.
Як один?
Більшість, більшість, не всі об'єднані громади, але більшість затвердили таке положення, що коли розглядаються питання фінансові чи майнові питання, що стосуються не центру, а того населеного пункту, якого представляє староста, без візи старости ці питання не затверджуються.
Так, але ще раз, ще раз, тому що у Припрутті, крім е, школи, немає нічого. Тож, е, членів, членів, членів ісполкому, звичайно, більшість буде звідки?
Да.
Ну, звідки? Ну, дивіться, ми зараз говоримо про...
Ну дивіться, ну ви ж не тільки з Боян, у вас буде Магала, тобто це, це ж є речі е, такі.
Так, я згодна з вами. Все будуть Правильно. Таким чином, да, я згодна.
Ні, почекайте, ну є,
Ви молодці.
Это как вода до нас не дойдет.
якби там було Бояни і Припруті, я розумію, да, Припруті там більше депутатів, вони проголосували на один більше.
Правильно.
Але ви маєте з Магалою, тобто давайте якось...
Так, я згодна з вами. Таким чином, так.
Но и Магала тоже имеет свои депутаты. И мы сами тоже в конце.
Ні, ні, ні. Звичайно, вони мають і гроші.
Ні.
Не, Мария Андреевна, ну смотри, вы начинаете сейчас в одну сторону смотреть.
Ні, ні, таким, неправда. Ні.
В одну сторону начинаете, говорю, что Б- Баян, Магала, этот, Баяны и Припрут. Значит, на следующий год нас до Новоселицы могут.
Ви мене не зрозуміли.
Я понял.
Ні, ні.
Не может, может приєднати до Новоселицы. Значит, до Новоселицы вообще будет лишь один голос у нас.
Почекайте. Ну, якщо так, я взагалі-то, я взагалі-то вирішила, я взагалі-то, Федор Федорович, ми говоримо стосовно того, що ми маємо, я думала в кінці виступити, ну, якщо так сталося, щоб пояснити, що, які, куди я тягну.
І вообще грошей не буде. Значить, має бути громада об'єднана тут. І зараз, коли
Я нікуди не тягну, прямо по дорозі йду.
Е, мені по- подобалась його е, мисль, я згодна з нею, що ми дійсно маємо об'єднатись. Припрутті, Баяни, Магала. Це моя думка. Звичайно, це нормально зробити міцну громаду для того, щоб були дійсно не тільки для нас, бо ми вже, чесно кажучи, дивимося вокруг, е, а для наших вже не дітей, а внуків. Я згодна, згодна ще з його одною думкою, тому що він казав, що маємо триматись там, де є кишені. І якщо взяти по тарифній сітці, подивитись, я депутат сільської ради села Баян, я сама з Баян. Тому я всю цю інформацію знаю, не з- десь чула. А там що те, що була на сесії. І беремо по сітці, що є у, При- у Припруті, у нас є, що є у Баяна, що є у Малі. Є звернення від голови від сільської ради Мали. Я коли прочитала, скільки там, звичайно, є, то я згодна з вами Васильовичем, ми маємо тримати з кишені. В будь-яких стосунках не треба тримати з кишені. А ось в цьому ми мусимо тримати з кишені.
При об'єднанні м, до нас вже поступить інше там е, надходження. П Д Ф О до нас, маю на увазі до всіх.
Налоги.
Налоги. Маючи нормальну, е, то есть підприємство, то, що начисляє е, Іван Васильович держави зараз, це вже буде у нас ці, ці надходження до нас поступять. Тоді у нас буде більше. Да, зараз у нас, скажімо так, Баяна три з половиною, мі- е, три, ну, три, три з половиною мільйона, Припруття, скільки ми?
Три.
Три. Ну, <clears throat> три двісті. Е, Я получаю від е, А З С е, на рік, ну, раніше взагалі сміхотворно було, е, десь там тридцять тисяч за рік. А Припруття мільйон шістсот, так, десь так.
У вас недоработка.
Не ми у нас вже скільки там е, цих засідань судебних, то не наше, там уже, вже року ми судимося з цією заправкою.
Ну да, это ж не- не-
Перекрывайте заправку полностью все.
Так, ну, давайте не будемо вже в подробності.
Вызываю.
Давайте будем обсуждать сейчас перспективу нашего села.
Значит,
Не то, что я говорю сейчас как, как,
Вот я хочу насчет
І, і далі, давайте візьмемо так.
перспективу нашего села, куда мы идем дальше. Не мы, потому что мы уже свое уже как мы посередине.
Мнение людей кто-то хочет услышать?
Да, да, давай.
Ну так вот, послушайте меня. Три, в мае, тринадцатого мая было тридцать лет, как я работаю в этом селе. Вы же понимаете, что нет такой семьи, в которой бы я не была, и не только по одному разу. То вызов, то мало ли что у кого. Так вот, что я вам хочу сказать. Все люди лично меня просили, узнали про сегодняшнюю сессию. Просили. Мы на тебя надеемся. Я думаю, что не надо говорить, как они ко мне относятся. Бейся до конца, мы ни с кем не хотим объединяться.
Вы не будете.
Я понимаю, я понимаю, но их мнение можно?
Хотим мы не хотим, это не получится.
Можно, но надо людям объяснять, что такого обратной дороги нету.
Да.
И мы должны понять вот это, и вы должны тоже понять.
Они объединяются только в том случае, если в это объединение входит Магала.
Да. А.
Что а-а? Это мнение людей.
Не, нет, я ничего не говорю.
При чем тут я?
Я ничего не говорю. Просто я первый раз слышу.
Вот.
Ну,
Что да?
А идите по селу.
Да иди по селу, первый раз слышишь. Ты
По селу.
я, я только по городу хожу.
садишься в машину, едешь в Новоселицу. Так. Я вам говорю то, что...
Ну, ми про це і говоримо, в принципі.
Сказки.
Вот.
Зараз мова про це йде. Магала, Бояни і Припруття.
Це треба було ще раніше зібрати всім, навіть без вас.
Так. Значит, нужно...
Території Припрутті тільки ен ве ка, то кошти йдуть тільки на утримання ен ве ка. Сільська рада, звичайно, за ті кошти, які у нього є, могла сама нас утримати. Це одне. Далі, друге. В Баянах є дитячий садочок, який зараз на балансі сільської ради. Крім того, є ще середня школа, ен ве ка, є поліклініка, і є ще декілька, які ми змушені утримати. Звичайно, там потрібно більше грошей.
То субвенція вже йде.
Ми, Георгій Георгійович, дозвольте, будь ласка, я вас не перебивала.
Ну, скажете людині, щоб вона...
Я людина, я звертаюся до вас, Георгій Георгійович. Майте, будь ласка, повагу до мене.
Я согласен.
Eu clar, trebuie românește?
Я объясняю нормально.
Та яким чином я поясню? Розумієте? Звичайно, гроші підуть, там потрібно більше коштів. Хочемо ми цього чи не хочемо, а це треба буде утримувати. І це треба буде мати за що утримувати, розумієте? Якщо там йде менше, звичайно, змуш, змушені, розумієте, хочуть чи не хочуть,
Освіта і медицина фінансується за рахунок держави. Ну що ви стільки вже?
має бути, будь ласка, повага. Слухати, навчитися слухати, ви були директором і вчителем.
І є, да.
Хоча Георгій Гаврилович, якого я поважаю, поважала, він був директором і в одній школі, і в другій школі. Він починав в Боянській школі. І було гроші п'ятдесят тисяч для освіти. Розподілилися десять на Боянську ЗОЖ і сорок на Боянську гімназію. Молодець, Світлана Антонівна. Звичайно, вона умниця, що...
Мария, Мария Андреевна, неинтересно.
Мені це... Почекайте. А чому? А нашим інтересно?
Мария Андреевна, Мария Андреевна, погоди.
Нашим цікаво? Вам не цікаво?
Мария Андреевна, давайте мы, вот мы собрались, мы
А дозвольте до кінця.
сто тридцать гимназии, сто, сто двадцать тысяч в Боянской средней школе, потому что я не закрыл школу Барбаряна.
собрались, мы собрались. Георгий Гаврилович, Георгий Гаврилович, эти вопросы будете решать на сессии сельского
Да.
Боянской сельской рады.
совета Баянского.
Ні, ні, пояснити вам хочу.
Та человека.
Vă rog frumos.
Eu vreau să taci lecuță, un minut spun eu și pe aceea discuție.
Мы сегодня собрались для чего тут?
Dar poate că unire, cu antrenare, poate și
Мы сегодня собрались для чего тут? Для того, чтобы мы понимали друг друга, чтобы мы понимали, о чем идет речь. Речь идет о чем? О том, что мы хотим объединиться в Баян и Припрутье, чтобы была совместная громада.
И Магала.
Само собой, если объединиться сегодня Баян и Припрутье громада, ну, Баянская громада объединится с Припрутье, это будет один плюс. И тут же Махала должна будет объединяться с нами. Они уже хотят. Ну, я, я говорил ну, с некоторыми людьми там из э, Елены Трояновны. Они не против. Естественно, они не против, но они хотят, чтобы делали, скажем, э, Магалянскую громаду. Мы хотим, естественно, Баянскую. Я не знаю, кто с вас хочет, чтобы не было Баянской громады. Это одно. Что касается тех вопросов, которые ты, ну, которые начала говорить, которые вы начали говорить, потому что ты это светло, а вы это темно.
Вы.
Ладно, вы.
Я светлая.
Э, дело в том, что я знаю прекрасно, вы же Баянская.
Да.
Аурел Васильевич Баяна живет.
А вы
И,
Ничего
припрутские.
погоди, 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 погоди.
подобного, Аурел Васильевич в Припрутте живет.
Аурел Васильевич Баян, Баяна живет, ты в Баяна.
Вы сами в Припрутте живете.
Я в Припрутте живу. Я имею все право говорить вам то, что, что касается Баяна и Припрутья, они были всегда одно село. Мы должны дружить, мы должны делать все для того, чтобы это была совместная работа. Я не знаю, чьи сегодня э, негативы тут, я не знаю, почему вы так вот, вот бурно относитесь к этому.
Согласна с вами. Согласна с вами.
Я пришел сюда не для того, чтобы уговорить кого-то. Вот мне говорит, иди уговори депутату. Я не уговариваю депутату. Я говорил, я поставлю председатель совета, я с тобой говорю, и ты иди уговори своих депутатов, потому что депутаты те же самые люди, как и я. Я также самый депутат, но я же не могу ходить к каждому депутату объяснить, вот почему так или так или так. Вот есть председатель совета, есть секретарь, есть директор школы, который объясняет нормально, есть врач, который сам ходит по селу, если... Я понимаю четко, но мы сегодня, если мы не сделаем то, что от нас зависит, мы сегодня, мы можем сегодня объединиться добровольно, как говорил и Владимир Михайлович, но завтра, послезавтра нам будет поздно.
Я согласна.
Хотите, вы не хотите, мне без разницы, но на самом деле мне болит душа за мое село. Это первое. Во-вторых, я как-никак тоже что-то делал для этого села и не делал малого. И сегодня, когда смотришь, ой, ой, там плохо, там хорошо, везде у нас будет хорошо, потому что налоги, которые я плачу сегодня, я плачу госбюджет, налоги, которые я плачу, плачу в Новоселице, возвращается в селе три или пять процентов, так?
Ну, в основном вы аренду земли платите.
А тут эти налоги, которые платят и Вася, и платят все, все, все наши предприниматели, тут будут возвращаться шестьдесят процентов. Есть разница шестьдесят процентов, три процента. Вот тут, и кроме того, и когда я говорил в две тысячи четырнадцатом году, давайте объединяемся, давайте объединяемся, и так далее, и тому подобное. И была бы какая-то субсидия, ну, немного, ну, восемь, девять миллионов, десять миллионов, пятнадцать миллионов, сколько было бы, не знаю. За эти десять миллионов тоже можно было делать много для, для нашего села. Ладно, проморгали то. Давайте сейчас, чтобы мы не проморгали еще раз. Давайте, ребята, давайте собирайтесь, думайте и делайте вывод. Я не хочу никого уговаривать.
Боже упаси, как хотите. Я хочу, чтобы вы понимали, мы все односельчане, мы все друзья, мы все росли вместе, мы все строили это село. Не знаю, может, кто-то знает, как это, как, как, как был центр Баяна, может, не знает, может, кто-то знает, как, как, как были улицы по, по Припрутте, может, кто-то не знает. На самом деле это сделано совместно.
Но выгода, надо, чтобы объяснить людям, какая выгода будет, если мы объединяемся. Потому что люди не понимают еще об этом. Например, как общаются люди со мной, ну да, общаются, да, понятно. Вот мы будем лучше так, а как оно будет? Вот нам хорошо так Припрутье, только Припрутье. Но это уже не будет такое, это уже все.
Выгода четко объясняется, что налоги будут идти не в те.
Нет, понятно, это я объясняю. Нет, нет.
Выгода будет, что за справкой будешь идти не в Новоселица, будешь Баяна.
Да, понятно, да.
Выгода будет, ну,
ну понятно, да. Будет общий центр, проще не ехать в Новоселицу, там центр, получить какую-то на землю, на вытек, да.
Конечно.
Это все, это прекрасно будет. Надо как-то было, ну, немножко, немножко раньше это все делать, чтобы это не было, потому что это, это действительно так. Мы принимаем решение сейчас, а потом сказать, а чего вы так приняли решение? Без нас. без вас.
А если не будет?
Școala peste drum, de ce se lucrează așa? Și așa mai departe s-a lucrat. Să nu credeți dumneavoastră că nu s-a lucrat. Tot așa s-a lucrat. Din două mii zece, când am deschis grupa, de ce școala nu era din două mii zece, nu era? Din două mii zece școala nu era. Se duce, da, dus încoace, încoace, nu doare pe nimeni. Cum îți primi dumneavoastră? Ce hotărâre îți primi? Eu am amenințată de lucru, nu m-a deranjat, eu am trecut de vârsta aceea. Slab, de la cincizeci în sus de acum, da, eu am neajuns, mă aprind repede. Dar nedreptatea mă dă cu gata. Pur și simplu, nedreptatea mă dă cu gata. Intenționat, da, ne unim, Boian, Priprutea, Boian și Mahala. Dar Mahala are bani. Hai facem un, un, un congres, un, un business ceva. Voi puneți bani, dar dar tu ești și начальник, tu mergi cu banii. Cine ar să dea dintre voi?
o sută procente, nu ce?
E normal, Mahala are bani. Având banii ce e bine că sunt de acord mahalenii să foseze.
Lasă Mahala să unesc cu Boian și noi vedem dacă nu bine.
Nu, noi trebuie să ne unim împreună, равноправные. Nu, noi lasă și Mahala cu aceea.
împreună, Cu Boianul, dacă e bun, nu duce și noi cu noastre capici. Cu noi cu banii noștri toți ne vrem.
Care capici, tate, hai că noi avem la fel ca, ca Boianul.
Ne vrei pe noi, dar lasă-mă cu Boianul cu Mahala întâi să unească și atunci vedem cu urechile noastre și ne duce și noi.
Nu s-a
Lasă cum avem, om avem, nu
Noi avem
Noi avem timp, am vedere că când să rezolvăm întrebarea asta cu unirea. Că până la anul viitor este.
Eu sunt de acord.
Corect.
Eu nu știu, eu așa propune mea.
Dacă Novoselita se formează gromadă, noi rămânem unde?
Dar de ce?